Привіт-привіт! Рада вас всіх бачити. До речі, як вам моя зачіска? Такий модний в двадцятих роках хвостик. Люби ті чари навесні, люби кохання і пам'ятай, і пам'ятай ці дні, ці дні зустрічання. Люби політи над землею і піших, і піший хід по матінці землі. І пам'ятай, що є любов святая, не забувай любов ти за віки, хай все мина, хай все, то лише миттєва барва, але люби, люби, кохай і пам'ятай слова чарівні, що пробуджують і кров, і серце, і все на світі розквіта, коли приходить неповторне до нас кохання. Люби, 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 люби зізнання і в вечоровій тиші й млі, в ранковім сонце дзвоні, і коли сонце є в зеніті, ти пам'ятай слова, слова чарівні і привітні.